І всім привітики! З вами я, Ліза, і сьогодні буде четверта частина рубрики "Паперові сюрпризи". І в нас нова колекція. Тут же шість пакетиків, тобто буде шість наліпок. Ось це іконки Roblox. На... Тут будуть попадатися іконки Roblox. Там якісь рожеві, наприклад, чи помаранчеві, ну щось таке приблизно. Тобто різні. Скажу правду, я в цьому пакетику випадково підглянула, що там, поки запаковувала. Я тобто знаю, що там, але я його не буду вибирати. Поки що. Думаю, за ці дні я, мабуть, забуду, що там знаходиться. Тут стільки пакетиків. Тут є два вида цих пакетиків. Ем, давайте я зараз покажу, які це види. Види є два вида. Перший вид. Такий, там, де попадаються іконки Roblox з якимись різними фігурами. Тобто якісь квадрат, ем, перевернуті, якось там трикутні, е, тобто круглі, все таке. Ну і зараз ем, всього три пакетика таких. Ось раз. Давайте знайдемо ще два. І ось три, да? Я так розумію, так. Да, ось такий третій. Це три з різними фігурами. Тобто там якісь трикутники, кола, все таке. І, звичайно, для початку взагалі я планувала, що буде вісім пакетиків. Але в мене не вийшло зробити ще два, дві наліпки, вони зламалися, щось там неправильно зробила. Да, таке. А ось пакетики звичайні, там, де будуть попадатися просто іншого кольору ем, іконки Роблокса. І в цій колекції ми в цьому відео виберемо аж два пакетика з цієї колекції. Так що оцей. І ще новина. В колекції Apple відео в нас попалось в минулому відео ось такий iPhone сімнадцять, да? А я забула ціну наліпити, так що я не на, не на камеру наліпила ціну. Ладно, не буду затягувати, ми будемо вибирати які ці пакетики. Ми закінчуємо колекцію Apple. Мені так сумно її закінчувати, бо вона моя найперша колекція. Якщо хочете, то я можу зробити другу частину Apple. Лише вам треба просто п'ять лайків набрати на цьому відео. І буде друга колек... і друга частина цієї колекції. Виберемо сюди. Майнкрафт. Минула нова колекція. Давайте сьогодні виберемо ось оцей є блок. Така земелька.
Далі ось такі солодощі, типу цукерки, все таке. Давайте виберемо сьогодні ось це. Це типу такі, ну, желейки такі. І новиночка. Аж два пакетика. Я хочу взяти один із там, де фігурні такі, а один із звичайного. Давайте візьмемо сьогодні ось ось такий звичайний. І ось такий е, фігурний, мабуть, так. Якийсь такий жовтий день. Давайте відкривати тоді наш е, блокнотик, в якому колекції у нас будуть. Давайте відкладемо. Так, перша колекція, яку ми відкриємо, давайте цукерки отакі. Давайте відкриватимемо. Боже, як я затягнула це відео. Ви загадуєте число, яке в нас попадеться, тобто під яким номером. Ой, порвалось. Ну, це так, я на швидку руку відкриваю. І що в нас попалося? І ось така цукерка. Вона, вона під номером один. Признаюся, навіть не загадувала, так що не можу сказати, що я вгадала. Давайте зараз швидко відірвемо плівочку, так скажемо. Це, до речі, мій спосіб, як робити наліпки. Ну, може, хтось його використовує, але я так нікого не бачу. А, для, для вас це секунда, для мене ціла вічність. На жаль, поки я відкривала, воно порвалось. Да, як би це б дивно не звучало, воно порвалось. Боже, як я криво наклеїла так. Ось так. Наліпила. Далі давайте перейдемо до колекції Майнкрафт. Так, які ми вибрали цей. Оцей, да? Давайте відкриємо. Ну, трошечки не пішло по плану, як треба. О, я вже бачу, що там. Я вже бачу. Ось такий алмаз. Да, я не гарно малюю оці всі алмази, але хоча б якось намалювала. Так, а під яким номером? Під номером два. Давайте наліпимо. Під номером два. Ось. Давайте тоді остальні пакетики з цієї колекції покладемо. Забула з цієї колекції покласти оцей пакетик. Давайте перейдемо до нової колекції. Я тут дві наліпки додала, ще отут. Давайте Я хочу перше таке фігурне. Що в нас попадеться? Ой, що це таке? Що в нас попадеться? Я тут заклеїла, щоб не бачити. Під номером чотири. І це в нас ось такий круглий іконка Роблокса. Да, якось дивно виглядає, правда. Я погоджусь. Але все рівно для вас це буде секунда, для мене ціла вічність. Під номером чотири. Давайте приліпимо. Ось, ось так. А далі відкриємо із цієї, ну, от звичайний. О, він, він важче, важче. Стоп, відчуття нач... А, о, я порвала трошки. І це рожевий ось такий. І під яким це номером? Під номером три. Давайте тоді відкриємо. Тобто, не знаю, як назвати. Ладно, для вас це буде секунда, для мене ціла вічність. Так, давайте ліпити. Ось так, дві таких іконки Роблокса, отак я оформила, до речі, хто помітив. Так, і переходимо до останньої колекції. Ось скільки тут всього сміття, це все. Треба буде сьогодні після відео покласти в коробочку. Так, що воно валяється там? Ось ми закінчуємо цю нашу найкращу колекцію. Мені навіть трошки сумно її закінчувати. Ми відкриємо останнє, я пам'ятаю, що там, на жаль, але оцей. Тут здогадатись навіть не треба, який це номер. Давайте отак відкриємо. Воно так гарно йшло, тільки хотіла сказати, що воно, мабуть, наостанок захотіло, щоб ми гарно відкрили. А... Давайте відкриємо. Ого, отакий телевізор я малювала. І ціна його дев'яносто дев'яносто тисяч. Да. Ось така ціна. Під номером три, да? Да, під номером три. Давайте відкриємо. Тобто відірвемо цей. Трошки відірвалось. Під номером три. Ставимо ціну, за якою продається цей телевізор. Все, ми закінчили цю колекцію. Як так? Боже. Як тепер я буду жити без цієї колекції? Вона найперша на моєму каналі про паперових сюрпризів була. Ладно, тоді, якщо на цьому відео набереться п'ять лайків, я це вже казала, то буде друга, друга частина цієї колекції. Бо вона мені дуже сподобалась, так скажем, да. І всім бувайте, бувайте. Дякую всім за перегляд. Бувайте!